Пані та панове, вітаємо вас на Олімпіаді вибору. Сьогодні ви станете свідками унікальної події. Тут, на нашій Олімпіаді, п'ятеро осіб, які будуть брати участь в забізі, зможуть вибрати для себе приз. Такий приз, який зможе їх зробити найщасливішими і виконати їхнє бажання, те, що вони найбільше хочуть. Давайте подивимось, що чекає наших учасників. Перший приз – це ігровий смартфон. Той, хто його вибере, зможе проводити свої вільні години, навіть не вільні години, за своїми улюбленими іграми. Другий приз – це смачні страви з Макдональдса. Я думаю, тут не потрібно коментарів. Третій приз – це... О! Як ви думаєте, що тут? Гроші. Ну, за них, напевно, буде найбільша конкуренція. Четвертий приз – це круті навушники. Ви любите музику? Той, хто любить музику, буде дуже щасливий їх мати. Ну і п'ятий приз в нас є Біблія. Ну, Біблія, ви зможете її почитати. Той, хто вибере. Отже, я запрошую учасників на старт. Будь ласка, учасники, пройдіть на сцену. Ми вас зустрічаємо, зустрінемо їх оплесками. Так, що ж, дізнаємось, за що вони будуть боротися. Скажіть, будь ласка, ви чули, які будуть призи? За що ви будете боротися?
Я буду боротися за найкрутіші наушники.
А що б ви хотіли вибрати?
Їжу з Макдональдса.
О, їжу. Це дуже чудовий вибір. Отже, учасники, ви всі готові? Готові? На старт! Увага! Руш! Учасники вибирають найкоротший шлях. Що ж, побачимо, хто прибіжить найперше. Як ви думаєте, хто прибіжить? Побачимо. Ось бачу, перший учасник. О! І що ж він? Він вибирає гроші. Їжу. Телефон забрали, навушники. О! І ще яка конкуренція. Ну, на жаль, останній учасник вибирає все, що має, і залишається Біблія. Що ж, друзі, ви задоволені своїми виборами? Я сподіваюсь, так. Я думаю, ми зустрінемось з ними через деякий час і побачимо, наскільки їхній вибір змінить їхнє життя. Друзі, дякую вам за участь. До зустрічі!
Друзі, ви ще тут. Пройшло досить таки багато часу з дня проведення Олімпіади. І наші учасники досить таки змінилися. Я коли їх запрошував, навіть по голосу вже чув, що щось з ними да змінилося. Ми запросимо зараз учасників і побачимо, наскільки ж вони змінилися. Ого, які зміни. Зробимо їм невеличке опитування, правда ж? О! Доброго дня! Ви брали участь в Олімпіаді вибору деякий час назад, ви пам'ятаєте? Ви вибрали гроші. Скажіть, наскільки змінилось ваше життя?
Запитати ви прийшли? Та ви прийшли, щоб мене обікрасти, я що вас не знаю.
Та як ж можна таке говорити?
Знаю, я вас знаю. Всі спочатку приходять, щоб попитати, а потім, ну, пропадають гроші, розумієте? Раніше я вибрав гроші, тепер в мене ще більше. Розумієте, бачите, тепер в мене ще більше.
Бачу, бачу.
Набагато більше. Мені більш ніхто нічого не потрібен. У мене є мої гроші.
Ну, а хіба можна жити, спілкуючись лише своїми грошима?
Багато хто хотів мене обікрасти. Тому я тепер нікому не довіряю. І вам, молодий хлопці, ну я радив би піти, добре?
Ну, але ж...
Ідіть, ідіть, ідіть.
Добре, добре. Доброго дня.
Доброго дня.
Бачу, ви так зайняті, що не хочеться вас відволікати.
А ви не відволікайте, пожалуйста.
Ви участвували в Олімпіаді вибору. Ви задоволені з того, що ви маєте?
Я дуже задоволений. Це тільки початок.
А чим ви займаєтесь?
Ну, гра, це геймінг називається, коротше, дуже, дуже цікаво. Ти не живеш в реальності, а живеш в віртуальності.
Хіба це так?
Провів 5400 гривень, бачиш, не можу дочекатись 3700 додати від далі. Коротше, все, не заважай, бачиш, критичний момент.
Добре.
Давай, давай, давай.
Він, напевно, десь там літає в своїй реальності. Ну, людина залежна, щось не будемо. Ух ти. Наскільки ж ви змінили. Доброго дня!
Добрий день.
Я так розумію, ви тоді вибрали їжу.
Да-да, я трошки помінявся з того часу.
А ви щасливі з того, що ви вибрали?
Да, дуже-дуже щасливий. Що ж може бути краще? Смачних картопляних чіпсів, гамбургера, пепсі.
Можливо, пригостити.
Ні, не пригощу.
Але ж це, напевно, трохи шкідливо для здоров'я.
Що, серйозно? Це вам піклуватися про моє здоров'я? Моє життя, що хочу, то і вибирай, поняв, да? Давай, давай, проходь мимо.
Зрозумів. З людини проблеми, напевно, не тільки з вагою, а ще з чимось.
Щас як дам. Хотів забрати чіпси мої.
Все, заспокойтесь. Доброго дня! Доброго дня!
Що?
Доброго дня, я з Олімпіади вибору.
Я вас пам'ятаю.
Ви, здається, обрали наурочені наушники, так?
Да, вони дуже голосно звучать.
А ви щасливі з того, що ви маєте?
Дуже, я так люблю музику.
А ви хоч коли-небудь їх знімаєте взагалі?
Ні, я слухаю музику день і ніч.
А це нормально будь завжди поза реальністю?
Все нормально. I like to music, music.
А нема сенсу просто, я не знаю. От нема нормальних наслідків вибору. Хіба ж це, ну, я навіть не знаю, чи варто йти до п'ятого учасника і... Доброго дня!
Добрий день.
А ви мене прекрасно чуєте, так?
Так, звісно.
Розумієте?
Розумію.
Деякий час назад ви брали участь в Олімпіаді вибору. Що ви тоді вибрали?
Ну, так як я добіг останній, то мені дісталася ось ця книга Біблія.
І ви щасливі з того, що ви маєте?
Звісно, що щасливий. Ця книга, вона поміняла моє життя.
І я так розумію, змінила на краще.
Так.
І це дуже цікаво. Я думаю, ми попрощаємось з нашими попередніми учасниками. А вас я попрошу, розкажіть, будь ласка, детальніше, що ж це за книга така, що може змінити життя на краще?
Добре, попробую. Після того, коли я приймав участь у цій олімпіаді, мені дісталася ось ця книга Біблія. І коли я вперше її відкрив в своєму житті і розпочав читати, я дізнався з цієї книги про дві дороги. Одна дорога широка, яку може обрати людина в своєму житті. Це дорога, на якій можна робити все, що завгодно. Можна ображати ближнього, можна ругатися, можна курити, пити, можна красти, обманювати, не слухатися своїх батьків. Але ця дорога веде до загибелі, вона веде до пекла.
Друга дорога, і про яку я дізнався з цієї книги, це вузька дорога. Дорога правди, яка відкриває нам про світлу країну у небесах, про Новий Єрусалим, яка показує нам, як нам потрібно жити в цьому світі, чинити добро, слухатися батьків, робити добрі справи і жити так, як навчає ось ця книга. Ця дорога вузенька, і вона веде до вічного життя. І коли я дізнався про ці дві дороги, я задумався над своїм життям. І я побачив, що я іду широкою дорогою. І я зупинився, я задав собі запитання, а що ж далі? І коли я читав далі цю книгу, то я там знайшов таке місце, яке було записано в Євангелії від Івана, і там написані такі слова: «Так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя». І ось ці слова, вони торкнулися мого серця. За мене страждав Ісус Христос. Він може простити мої гріхи і може подарувати для мене нове життя. І я прийняв ці слова вірою. Я став на свої коліна, я помолився до Бога, попросив пробачення за свої злі й недобрі вчинки. Я повірив, що Він є мій Спаситель, і я прийняв Його у своє серце. І з тих пір я є щасливою людиною, яка має надію на вічне життя. Я читаю цю книгу і раджу всім зробити в своєму житті правильний вибір. Обирайте Євангелію, обирайте християнське життя, обирайте Ісуса Христа. І я розумію і знаю, що ваш кінець то буде світла країна у небесах. Всього вам доброго. Щасливо.